Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпро. Ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Анастасія Мандрика. Сьогодні говоримо про те, як минула ніч на Дніпропетровщині. В області зафіксовано отруєння людей дикорослими грибами. Про це та інше далі в нашій програмі. У ніч на двадцять сьоме вересня армія Російської Федерації випустила по Нікопольському району Дніпропетровщини майже дев'яносто снарядів. Про це розповів представник Де Ес Ен Ес області Сергій Ковтонюк.
Знову всю ніч російська окупаційна армія била з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по трьох громадах Нікопольського району, випустивши майже дев'яносто снарядів. Під обстріл у нас потрапила Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська громади. п'ятнадцять житлових будинків, шість господарчих споруд та кілька автівок були понівечені внаслідок ворожих обстрілів у місті Нікополь. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Також двічі за ніч ворог завдав ударів і по Марганецькій громаді. Від влучання снарядів виникла пожежа у приватному будинку. Вогонь загасили чотирнадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загалом у громаді росіяни знищили житловий будинок та ще десять пошкодили. Понівечили кілька господарчих споруд, автомобіль, місцеву зону відпочинку, дитячо-юнацьку спортивну школу, газопровід та електромережу. Обійшлось без жертв. У Червоногригорівській громаді також минулось без загиблих та постраждалих.
Про наслідки нічних обстрілів нашої області розповідав представник Де Ес Ен Ес Сергій Ковтонюк. Ввечері двадцять шостого вересня армія Російської Федерації поцілила ракетою по аеропорту в Кривому Розі. Про це повідомив керівник Дніпропетровської обласної адміністрації Валентин Резніченко. За його словами, по аеропорту вдарили ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Внаслідок атаки інфраструктура летовища зруйнована. Людей не зачепило. Про ситуацію у Кривому Розі розповідає начальник військової адміністрації Олександр Вілкул.
Оперативна ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою, проте повністю контролюється Збройними силами України. Окупанти продовжують терор мирних громад та населення, здійснюючи варварські обстріли. Всю ніч російська окупаційна армія обстрілювала Нікопольський район. Було завдано дев'ять ударів по Нікопольській, Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській громадам. У Нікополі пошкоджено близько сорока будинків, понад двадцяти господарських споруд, автомобілі, сонячна електростанція, трансформаторна підстанція та лінія електропередач. У Марганецькій громаді пошкоджено дев'ять житлових будинків. Вдень окупанти знову обстріляли Нікополь і Марганець. Троє людей отримали поранення, всі перебувають у лікарні. Один постраждалий у важкому стані. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було, але надвечір було обстріляно відкриту територію села Велика Костромка Зеленодольської громади. Також у Криворізькому районі ворог завдав ракетного удару по одному із цивільних об'єктів.
поблизу Кривого Рогу. Руйнування значні, без втрат. Кривий Ріг продовжує підтримувати прифронтові та фронтові громади. Така допомога триває з перших днів війни. Ми розпочали чергову видачу продуктових наборів від військової адміністрації Кривого Рогу мешканцям Зеленодольської громади. Перші вісімсот наборів вже отримали родини, які постраждали від обстрілів. Також допомогу отримають малозабезпечені зеленодольці, мешканці пільгових категорій. Зокрема, діти-сироти, чорнобильці, афганці, похилі люди віком понад шістдесят років. У самому Кривому Розі повністю забезпечена роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та зе ес у. Триває робота зі зміцнення всіх рубежів оборони міста та допомога нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Безумовно, всі наші зусилля максимально сконцентровані на боротьбу з ворогом. Однак ми не маємо втратити і пильність і на іншому фронті, медичному. Адже ковід ніхто не відміняв, він нікуди не подівся. У Кривому Розі зареєстровано вже триста п'ятдесят шість випадків, вісімдесят людей лікуються в стаціонарах. Тож кожен повинен подбати про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких і зробити щеплення. Необхідна для цього вакцина в місті є, усі пункти вакцинації працюють. Зараз місто отримало чергову партію вакцини, це майже десять тисяч доз Pfizer та понад три тисячі сімсот доз CoronaVac. Ці вакцини відмінно зарекомендували себе у всьому світі. Для отримання щеплень потрібно звернутися до своїх центрів первинної медико-санітарної допомоги за місцем проживання, де ви отримаєте всю інформацію. Подбайте про себе і своїх близьких. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу.
Про ситуацію у Кривому Розі розповідав начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. На Дніпропетровщині зафіксовано отруєння людей дикорослими грибами. Детальніше про це розповідає головна спеціалістка Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Вітаю вас, пані Маргарито.
Вітаю вас.
Прокоментуйте, будь ласка, випадок отруєння грибами.
За поточний рік вперше по Дніпропетровській області зареєстровано випадок отруєння дикорослими грибами. Захворіла дитина два роки, це хлопчик, і це сталося в місті Павлоград. Гриби, якими, ймовірно, отруїлася дитина, це, зі слів родичів, це гриб синініжка, який у смаженому вигляді вони давали дитині куштувати. Дата виникнення отруєння – це двадцяте вересня. Перші симптоми були такими, як слабкість, нудота, блювання та діарея, тобто різкі випорожнення, у результаті чого дитину було госпіталізовано до Павлоградської міської лікарні номер один. Надалі уже через тяжкість, скажімо так, протікання хвороби, наступного дня каретою швидкої медичної допомоги дитину переведено до регіонального медичного центру родинного здоров'я обласного. Попередній діагноз, так, це є підозра на отруєння грибами і гострий гастроентероколіт.
Тобто це перший випадок в цьому сезоні, так?
Так, в цьому сезоні В цьому році по Дніпропетровській області це перший випадок отруєння дикорослими грибами. Наразі дитина перебуває в лікарні і отримує належне лікування.
Пані Маргарито, якщо порівняти з минулим роком, скільки в минулому році було таких випадків?
За поточний рік взагалі по Україні зареєстровано дванадцять осередків отруєння дикорослими грибами, внаслідок яких постраждало дев'ятнадцять людей, з них одна дитина. На щастя, летальних випадків досі не було. По Дніпропетровській області перший випадок отруєння дикорослими грибами, але у минулому році по Дніпропетровській області було зареєстровано чотири випадки отруєння грибами, в тому числі одна дитина отруїлася. І, на жаль, ця одна дитина померла, дев'ятирічна дитина. Так. Якщо брати також по Україні минулий рік, то у дві тисячі двадцять першому році унаслідок отруєння дикорослими грибами постраждало сто вісімдесят дев'ять людей, із них тридцять двоє дітей. І внаслідок цих отруєнь померло двадцять один дорослий і п'ятеро дітей. Тобто така невтішна статистика, і хочу зазначити, що грибний сезон розпочався, так, і ми всі бачимо, що погодні умови сприяють такому грибному врожаю. Люди все частіше відвідують лісосмуги задля такого тихого полювання, але Держпродспоживслужба вкотре нагадує про небезпеку вживання в їжу дикорослих грибів.
Далі моя колега Ілона Шевченка поспілкувалася з мешканцями нашого міста про те, що їм відомо про отруєння дикорослими грибами.
Чи знаєте ви симптоми отруєння грибами? От коли треба насторожитись? Чи звернутися до лікарні?
Через два часа начинается отравление.
А ви збираєте гриби, саме вживаєте?
И собираю, и выращиваю, консервирую, прекрасно в них разбираюсь.
Ви знайомі з випадками отруєння когось?
Ну, лично не сталкивалась, но вообще слышала.
Що бувають такі випадки?
Да.
Що ви порадите?
Во-первых, надо хорошо в них разбираться. Если ты его не знаешь, то лучше, конечно, его не брать.
Та я не їм з гриби. Та не люблю я гриби.
Чи вживаєте ви дикорослі гриби і чи знаєте симптоми отруєння?
Нет, я не употребляю, спасибо.
Я не люблю грибы.
Грибы не ем.
Не їсте?
Не, мы только в работе применяем, но с ядовитыми никак это у нас не было.
Збираєте в лісі гриби?
Ні.
А знаєте симптоми отруєння?
Знаємо. Буває, ну, буває, їмо гриби.
Ви довіряєте дорослим, так?
Так. Так.
Ну, мы особо грибы не употребляем, а так местные, только с магазина, <laughs> поэтому, ну, наверное, рвота якась, там діарея, запаморочення в голові, наверное, я так думаю.
Дякую Ілоні Шевченко, а ми продовжуємо нашу програму. Пані Маргарито, до речі, а які основні симптоми при отруєнні грибами?
Ознаки отруєння грибами можуть проявитися як через тридцять хвилин після споживання, так і протягом декількох днів. І основними такими ознаками отруєння дикорослими грибами це є нудота, Блювання, різкий біль в животі, може бути діарея, запаморочення, може бути підвищення температури тіла, зниження пульсу, задуха, судоми можуть бути, відтік крові від кінцівок, тобто такі голодні руки і ноги, і можуть бути прояви галюцинації, марення. Тобто такі загальні симптоми, чимось подібні до симптомів, які мають інші харчові отруєння, можуть проявлятися під час інших харчових отруєнь або гострих кишкових інфекцій.
Скажіть, а якою потрібна бути перша допомога при отруєнні?
По-перше, при появі будь-яких симптомів необхідно негайно звернутися за медичною допомогою, тобто до найближчого лікувального закладу чи викликати швидку. Не можна гаяти жодної хвилини, не займатися самолікуванням, не намагатися, скажімо так, перечекати оцей час, сподіваючись на те, що хвороба сама по собі мине. Це може бути смертельно небезпечно. Чим раніше ви звернулися за медичною допомогою, тим буде надано своєчасне лікування і тим буде легший перебіг такого захворювання. І якщо у вас залишаються залишки грибів або грибних страв після вживання, то їх треба обов'язково зберегти для того, щоб можна було їх потім лабораторно дослідити. Це, звісно ж, допоможе встановити причину отруєння і призначити правильне лікування. Але взагалі краще одразу звертатися за медичною допомогою. Також, якщо є якийсь час, то необхідно поїти хворого підсоленою водою, дати спокій, прийняти горизонтальне таке положення до приїзду, скажімо так, швидкої.
Скажіть, а чи існують якісь надійні методи перевірки грибів у домашніх умовах?
Хочу зазначити, що ніколи не можна застосовувати домашніх методів визначення, скажімо так, отруйності грибів з використанням, там, наприклад, цибулини чи срібних ложок. Це все помилкові методи. Срібло темніє від взаємодії з амінокислотами, які є як і у їстівних, так і у отруйних грибах. А колір цибулі змінюється під впливом ферменту тирозинази, який також міститься у всіх грибах, як в отруйних, так і їстівних. Ну, всі ці методи домашні, це все помилково.
Пані Маргарито, а де можна збирати гриби зараз?
Краще взагалі відмовитися від походу в ліс, так, і краще відмовитися від дикорослих грибів, як від їжі взагалі. Якщо ви вже ж відправились до лісу збирати гриби, і якщо ви вже впевнені, що ви вмієте їх розрізняти, то, звісно, не кладіть до кошику грибів, яких ви не знаєте, остерігайтеся пластинчатих грибів. Не збирайте старих або таких перезрілих, або дуже молодих грибів, у яких не чітко виражені морфологічні ознаки, а також тих, що ростуть поблизу автошляхів, швидкісних трас чи на радіаційно забруднених територіях, там промислові зони так і таке інше. Бо навіть в такому випадку навіть їстівний гриб може стати отруйним, адже здатен накопичувати важкі метали, такі як ртуть, миш'як, кадмій, свинець тощо. І їх вміст залежить від різних факторів, насамперед від виду гриба і місця, де він, власне, росте. Якщо посушлива погода, краще таку погоду гриби не збирати взагалі, тому що під час посухи змінюється обмін речовин в організмі гриба, він втрачає воду, натомість він накопичує токсини. Звісно, уважно необхідно перевірити вже зібрані гриби перед тим, як їх починати готувати Не вживайте сирих грибів. І відібрані гриби спочатку необхідно промити, відварити декілька разів у підсоленій воді, але не менше трьох разів протягом тридцяти хвилин, постійно зливаючи кожного разу бульйон. І тут необхідно запам'ятати, що не можна використовувати під час цього варіння, поки ви проварюєте гриби, так не можна цей бульйон використовувати для приготування інших страв. Ну і готові гриби, страви з грибів, так, можна потім зберігати в холоді, в емальованому посуді, але не більше однієї доби. Ну і тут хочу зазначити, що необхідно от після того, як ви проварили тричі, необхідно далі, коли ви піддаєте основній кулінарній обробці, так, чи смажите, чи тушкуєте, чи якісь інші страви готуєте з грибів, тобто попередньо необхідно їх проварювати.
Тобто, якщо є сумніви щодо збору грибів, краще, мабуть, купувати вже в магазині, так?
Якщо ви не впевнені в тому, чи це гриб можна вживати, чи не можна, обов'язково відмовтеся від споживання таких грибів. Це по-перше. По-друге, навіть якщо ви випадково поклали до свого кошику отруйний гриб, то всі інші гриби, навіть якщо вони їстівні, вони також можуть вже стати отруйними. Якщо вже ви захотіли грибів, якщо я розумію, що всі полюбляють грибні страви, то краще купувати штучно вирощені гливи або там печериці в стаціонарних торгівельних мережах, на стаціонарних ринках. Ні в якому випадку не можна купувати гриби на стихійних ринках, з рук, у місцях несанкціонованої торгівлі чи у продавців на, на автошляхах. Безпечніше купувати в стаціонарних торгівельних мережах, на стаціонарних ринках, де вони проходять відповідний контроль. Ви завжди можете у продавця чи у суб'єкта господарювання запитати супровідні документи на продукт, той чи інший продукт, і дізнатися інформацію згідно з маркуванням, походження, про безпеку і якість такого продукту харчування. Дуже хочу зауважити ще раз, наголосити на тому, що гриби навіть штучно вирощені, це не дитяча їжа. Ні в якому випадку не давайте грибних страв дітям. Це може бути смертельно небезпечно. Дітям до чотирнадцяти-шістнадцяти років взагалі гриби протипоказані будь-які, оскільки травна система дитини ще, скажімо так, перебудовується, і лише після вісімнадцяти років там можна, не зловживаючи, скажімо так, куштувати дітям грибні страви. Гриби дуже важкі на шлунок, це по-перше. По-друге, багато грибів дійсно умовно їстівних, і їх треба добре знати, щоб правильно збирати, обробляти і, скажімо так, правильно готувати. Також хочу ще наголосити, що до складу грибів входить хітин, який являє собою стійку речовину, що не засвоюється навіть дорослим організмом, не кажучи вже про дитячі. І травна система дитини ще формується, тому таку важку речовину адекватно сприйняти не може. До того ж, саме хітин не дає організму засвоювати інші поживні речовини, які є у грибах. І в результаті, скажімо так, користі, очікуваної користі від вживання грибів для дитини жодної. Зате стрес для травної системи забезпечений. А якщо не своєчасно звернутися за медичною допомогою, то таке отруєння проходить дуже тяжко, особливо для дітей, і легких випадків не буває. Ну, із ста дітей, які отруїлися грибами, п'ять-шість гинуть, скажімо так, така статистика, так, тобто летальні випадки. А десь двадцять п'ять-тридцять дітей на сто стають інвалідами на все життя. Тобто, тому ще раз наголошую, що дітям ні в якому випадку не можна давати грибів. Але і тут хочу зазначити, що гриби для дорослої здорової людини мають ряд протипоказань для вживання. По-перше, їх не можна вживати вагітним і жінкам, що годують груддю. По-друге, літнім жінкам, а також людям, що мають захворювання шлунково-кишкового тракту. Гриби не лише можуть стати причиною серйозного харчового отруєння, а й призвести надалі до хвороб шлунково-кишкового тракту, тобто викликати хронічні хвороби е, травної системи. Саме надлишок оцього хітину, який є в грибах, може призвести до гастриту або інших таких більш серйозних проблем.
І наостанок нашої розмови ваші побажання тим, хто зараз нас слухає.
Головне управління Держпродспоживслужби вкотре попереджає про небезпеку вживання дикорослих грибів. Крім того, що гриби самі по собі можуть викликати отруєння, до того ж від вживання дикорослих консервованих грибів у домашніх умовах можна захворіти на тяжке токсикоінфекційне захворювання, як ботулізм. Наголошую, що при появі будь-яких симптомів будь-якого харчового отруєння чи взагалі погіршення стану здоров'я не можна гаяти жодної хвилини, необхідно одразу звернутися за медичною допомогою. Але краще відмовитися від споживання дикорослих грибів і їжі, походження якої ви не знаєте, аби не наражати себе, а особливо не наражати на небезпеку своїх дітей і близьких. Будьте пильні, бережіть себе і своїх рідних.
Дякую вам за розмову і за те, що відповіли на наші питання.
Дякую вам.
Сьогодні в програмі про нові випадки отруєння дикорослими грибами та про те, як вберегтися, щоб не трапилась така біда, розповіла головна спеціалістка Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Переселенці, які не отримали виплати, мають подати документи до першого жовтня. Детальніше про це розповіла заступниця начальника управління Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної військової адміністрації Людмила Король.
В області зареєстровано майже триста двадцять дев'ять тисяч внутрішньопереміщених осіб, у тому числі сімдесят вісім тисяч дітей, п'ятнадцять тисяч осіб з інвалідністю, шістдесят тисяч осіб пенсійного віку та сто сімдесят п'ять тисяч осіб працездатного віку. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року в області обліковано майже чотириста чотири тисячі внутрішньопереміщених осіб. Найбільша чисельність В П О облікована у місті Дніпро, це сто двадцять дев'ять тисяч осіб, місто Кривий Ріг – п'ятдесят одна тисяча осіб. Також найбільша кількість переміщених осіб на сьогодні з Донецької та Луганської областей. Це майже двісті двадцять вісім тисяч осіб, що складає сімдесят відсотків від загальної чисельності Облікованих. Для отримання довідки внутрішньо переміщеної особи та допомоги на проживання внутрішньо переміщеної особи переселенці мають право звернутися до органів соціального захисту, також можуть звернутися до центрів надання адміністративних послуг або до уповноважених осіб територіальних громад. За наявності технічної можливості також можуть подаватися заяви через портал «Дія». Для оформлення виплат також можуть використовуватися і електронні документи з додатку «Дія», зокрема, є документ. Розмір грошової допомоги на сьогодні не змінився і складає для осіб з інвалідністю та дітей три тисячі гривень, для інших осіб дві тисячі гривень. Станом на перше вересня дві тисячі двадцять другого року грошову допомогу нараховано двісті двадцяти двом тисячам отримувачів на загальну суму три і дев'ять мільярда гривень. До переліку територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних бойових дій або які перебувають в тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні, станом на десяте вересня включені десять територіальних громад Дніпропетровщині. Криворізького району – це дві територіальні громади, Широківська та Зеленодольська, Нікопольський район, Марганецька, Мирівська, Нікопольська, Червоногригорівська селищні територіальна громада, Синельниківський район – чотири громади, Великомихайлівська, Маломихайлівська, Новопавлівська, Покровська територіальні громади. Ну і хочу зауважити, що урядом врегульовано питання щодо надання можливості на отримання допомоги внутрішньо переміщеним особам, які мали право та які звернулися через портал «Дія» до тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року і не були повністю ним сформовані або знаходилися в обробці. На сьогодні Міністерство цифрової політики надало Міністерству соціальної політики перелік таких осіб. В свою чергу Міністерство соціальної політики довело ці списки до органів соціального захисту населення для обробки в розрізі районів та міст, де ці особи первинно подавали заяву через портал «Дія». При цьому така особа також на сьогодні може звернутися самостійно до органу соціального захисту населення та надати відповідні документи та докази щодо подання своєї заяви через портал «Дія». Це можуть бути будь-які скріншоти. Хочу зауважити, що на сьогодні така особа має звернутися до першого жовтня для отримання грошової допомоги за березень-квітень.
Д П «Інформаційно-обчислюваний центр Міністерства соціальної політики України» автоматично, хочу наголосити, що це робиться автоматично, без повторного звернення внутрішньо переміщеної особи, у разі якщо територіальна громада, з якої перемістилась особа, внесена до переліку територіальних громад, які розташовані в районі проведення бойових дій, який затверджується Міністерством, наказом Міністерства реінтеграції за погодженням Міністерства Міноборони. Із першого числа місяця наступного за місяцем, в якому внесено цю громаду до переліку, будуть продовжено нарахування допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам.
Про те, як переселенцям подати документи, щоб отримати виплати, розповідала заступниця начальника управління департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної військової адміністрації Людмила Король. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», яку для вас підготували ведуча журналістка Анастасія Мандрика та режисер Олександр Сохач. Бережіть себе і вірте у перемогу України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.